Українець відзначився голом за кордоном, який з легкістю може стати претендентом на премію Пушкаша. Фантастичний дебютний дальній постріл від гравця збірної України. Топ-реакція тренера Олімпіакоса на історичний дубль Романа Яремчука. Клаудіо Раньєрі назвав, якими сильними сторонами володіє Артем Довбик. А також нова заява Андрія Луніна щодо своїх планів на це літнє трансферне вікно, та якому відомому легіонеру запропонували виступати за збірну України. І що він на це відповів? Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Артем Довбик не просто забив за Рому, а приніс клубу три очки, які підняли їх у зону Єврокубків. До Ліги чемпіонів не вистачає всього-навсього чотирьох пунктів. І це при тому, що команда провалила повністю старт сезона. І якби там увімкнулися раніше, то і взагалі б могли боротися зараз за титул. Після гри Клаудіо Раньєрі вчергове заговорив про українця. Я поділяю все, що стосується Довбика. Він чутливий хлопчик, йому потрібна наша підтримка. Я попросив команду вигадати, як його правильно обслуговувати та доставляти йому м'яч. Адже Артем чудовий футболіст і поступово розуміє італійський чемпіонат. Ми повинні більше вимагати від Довбика, щоб стимулювати його. І ми робимо це щодня. Він добре грає, коли просить м'яч у глибині, а ми не завжди йому допомагаємо цим. Такі голи, як сьогодні, йдуть йому на користь. Цитує Раньєрі Ла Рома двадцять чотири Кет Іде. Зазначу, що це був певний ювілей Артема, адже тепер у нього двадцять результативних дій в сезоні. Для цього Довбику знадобилося тридцять дев'ять ігор. Знову прорвало в Греції Романа Яремчука. Українець поклав одразу дубль у дербі Олімпіакоса та Панатінаїкоса. Перший гол форвард і взагалі забив на сорок сьомій секунді. Навіть головному тренеру після гри довелося відповідати на запитання журналістів щодо несподіваного прориву у грі Романа після піврічних страждань. Яремчук – це гравець, який з початку сезону невпинно працював, не висловлюючи своєї думки і не вимагаючи нічого, не підвищуючи голосу і не просячи нічого більше, крім того, що він отримував. Від нападника ми не чекаємо просто гол. Роман робить на полі набагато більше, що було видно за його першим голом. Буває, що нападник може не забивати певний період або грати не дуже добре, але ви не можете просто повернутись до нього спиною, залишити його на призволяще та вигнати, особливо якщо він хороший хлопець. Навіть якщо справи йдуть не так, як хотілося б, добрий характер у команді завжди допомагає, сказав спеціаліст.
А ось Роман був стриманим і сказав лише, що ці голи він заслужив своєю роботою поза футбольним полем, і додав, що зараз Олімпіакосу важливо здобути чемпіонство. Чергова результативна дія в Туреччині на рахунку Олександра Зубкова. Він приніс Трабзонспору домашню нічию з Гестепе.
Gol! Zubkov! Santra ile birlikte gol geldi.
Богдан В'юнник продовжує демонструвати клас у чемпіонаті Польщі. Саме цей гол дозволив його команді здобути сенсаційну перемогу над Ягеллонією і покинути зону вильоту. У форварда п'ять голів та три асисти в поточному сезоні. Дебютний гол в М Л С на рахунку українського захисника Артема Смолякова. І хоч він видався шикарним, але його команда поступилася з рахунком три два.
Oh! Goal! Artem Smolyakov! What a first half it's been in San Diego!
Ще краще забив Микита Васін, який наразі виступає у першій лізі Польщі.
Tak na dobre w tym meczu nie wstała po szybko straconym golu, a teraz oj, kapitalnie! Dwudziesta druga minuta i w momencie, kiedy Chrobry wydawało się kontrolować.
Ну а ще відзначу й дебютний гол в Німеччині Івана Єрмачкова, який хоч і належить Вердеру, але грає в оренді за Вікторію з Берліну.
Küç tritt. Und da kommt Jermatschkow. drei zu zwei Viktoria. Welch eine Geschichte. Der nächste Ukrainer.
Андрій Лунін розкрив подробиці своїх намірів на літнє трансферне вікно. У мене хороший настрій щодо майбутнього, саме тому ми досі граємо у всіх змаганнях. Я провів десять чи одинадцять матчів і сподіваюся, що зможу зіграти більше. Я зосереджений на щоденній роботі та матчах, особливо коли настає моя черга грати. Я продовжив контракт і щасливий у Мадриді. Ніколи не переставав боротися за своє місце. Я завжди вірив, що зможу досягти успіху, що саме Реал – клуб моєї мрії. Мені дуже подобається, як поступово змінюється моя роль у команді, і сподіваюся, так триватиме й надалі. Я дуже радий насолоджуватися будь-якою грою, коли отримую можливість, сказав Лунін. Справжня сенсація може статися у складі збірної України. УАФ надіслала пропозицію щодо зміни громадянства черговому бразильцю із «Шахтаря».
Агент Педріньо сказав, що зараз його клієнт роздумує над таким варіантом. Але оскільки футболісту двадцять шість років, то йому треба час, щоб ухвалити подібне рішення. В УАФ бачать, що у нас не вистачає конкуренції на позиції справа у нападі та під нападником. А отже, Педріньо міг би стати дійсно важливим виконавцем у національній команді. До того ж, досі невідома доля Михайла Мудрика, який може надовго оголити наш правий фланг. Тренер молодіжної збірної України Ю двадцять один Унаї Мельгоса дуже загадково прокоментував ситуацію з Артемом Степановим, який на днях відмовився тренуватися з Ю двадцять один, а грати за Ю двадцять. Артем отримав офіційне запрошення на тренування з молодіжною збірною Ю двадцять у межах підготовки цієї вікової категорії до чемпіонату світу. Але врешті-решт він вирішив відмовитися. Чи були прямі контакти зі Степановим чи його клубом? Так як і з іншими гравцями в подібних ситуаціях, я мав розмову з Артемом перед початком цього навчально-тренувального збору. Ми також були на зв'язку з його клубом. Як реагую, коли гравець недоступний не через травму, а через інші обставини. Загалом мені цікаво слухати і дізнаватися, з якої причини гравець відмовляється приєднатися до збірної. Адже більшість футболістів сприймають це як велике і почесне досягнення і прагнуть приїхати. Поділився Мельгоса в інтерв'ю Спорт Експрес ю і. Ну а поки Артем забив у п'ятому матчі поспіль за молодіжку Байера, відсвяткувавши взяття воріт у стилі Ерлінга Голланда.
Da ist Emanuel Owen. Und Stepanov und Tor! Und da ist das eins zu eins. Ausgleich, Druckphase Bayer null vier und sie belohnen sich. Und natürlich ist es Artem Stepanov.
Під минулим відео був загаданим Самуель Ето. Саме камерунець має в своєму активі ігри за Реал Мадрид, Інтер, Челсі та Сампдорію. І правильну відповідь змогли дати лише одиниці. Тому подивимося, що вийде цього разу. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.